Окупанти атакували Одесу шахедами цієї ночі. За даними обласної військової адміністрації, українські бійці результативно відпрацювали по переважній більшості ворожих цілей. Внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку та навчальний заклад. Постраждалих та жертв у місті немає.
З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Пане Братчук, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Доброго ранку.
Що вам відомо про те, яким чином завдавалася атака цієї ночі повітряними засобами нападу з боку окупантів, ну і про руйнувань, які були завдані внаслідок цих ударів?
Ну, власне, щодо руйнування, ви вже процитували очільника обласної військової адміністрації пана Олега Кіпера. Можу додати лише, що ми очікували цей удар. Після масованих ракетних ударів, як правило, ворог намагається продовжувати от такі свої дії саме з допомогою шахедів, власне, атакуючи, зокрема, південні терени нашої держави, Одесу і Одеський район. Щодо Одеси, то ці шахеди заходили з моря, теж традиційно на сьогодні багато в чому тактика для того, щоб максимально їх убезпечити від наших очей і вух, тобто від роботи відповідних структурних підрозділів, які визначають, що летить, яка повітряна ціль саме на Одесу, на Одеський район або на область в цілому. Щоб таким чином зменшити, скажімо так, можливість часу на ураження саме дронів камікадзе. Повністю відслідкована була ця ситуація. На жаль, дійсно є влучання, хоча більшість цілей було знищено протиповітряною обороною, мобільними вогневими групами, зокрема. Зараз військові вже готують, скажімо так, довідку по півдню нашої держави, де остаточно вкажуть, скільки шахедів було знищено над тим чи іншим регіоном, зокрема, звичайно, Одеським та Миколаївською областю. Що стосується влучань, то підтверджено цей факт, що влучання є в недобудову багатоповерхівку. Навчальний заклад, на жаль, теж постраждав, там пробито дах, перекриття у цьому закладі, відповідно, і скло полетіло, тобто такі руйнування, які, слава Богу, не є критичними, але вони є. І, власне, найголовніше під час таких ворожих атак, те, що немає постраждалих і немає у нас загиблих.
Пане Сергію, які цілі зараз вишукує ворог, атакуючи Одесу та область?
Ну, власне, я не думаю, що це щось, скажімо так, з якоюсь певною родзинкою саме по півдню, ніж це, наприклад, в центральних областях нашої держави або там в західній частині України. Перш за все, це намагання влучати промислові об'єкти, об'єкти енергетичної інфраструктури, але й терор цивільної інфраструктури, тобто комунальні підприємства в тому числі, аби, скажімо так, ритм життя повсякденного, звичайно, в умовах воєнного стану вибити, впливати на те, щоб це життя було максимально ускладнене. Я маю на увазі життя, яке працює перш за все на нашу оборону, на обороноздатність нашої держави. Тому цілі для ворога залишаються незмінними. Вишукує щось нове в своїй тактиці, я вже сказав, зокрема, про використання моря, про використання водної поверхні. Ну і, власне, тут вже треба нам думати, як на це все реагувати. І на сьогодні максимально, на мій погляд, все-таки це вдається, але будемо вдосконалюватися.
Звертаємо увагу наших глядачів, що повітряна тривога зараз діє у Миколаївській та Херсонській області, і повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що спостерігається активність ворожої тактичної авіації в акваторії Азовського моря і є загроза застосування авіаційних засобів ураження. Тому, будь ласка, друзі, мешканці цих областей, перебувайте, будь ласка, в укриттях, бережіть себе.
Російські пропагандисти продовжують вражати, я б сказав, уми своїх співгромадян ідеєю про те, що можливо якийсь наступ на Одесу, що ніхто не відмовлявся від планів повної окупації Одеси та Одеської області. Сергій, на вашу думку, чи є якісь підстави очікувати, що росіяни найближчим часом можуть наважитися на якусь велику операцію, щоб реалізувати це завдання?
Ну, я скажу так, що той паралельний світ, в якому існує Путін та його верхівка, це зрозуміло, вони розглядають продовження цих агресивних терористичних дій щодо іншої території нашої держави, яка є, зокрема, ну, про Одещину дуже багато говоримо в тому числі, і ці плани знищення української держави, геноциду української нації, вони ж нікуди не поділися. Тому ми говоримо про те, що підсумком цієї війни може бути лише українська перемога, капітуляція Російської Федерації. Інакше ніяк. А чи є на сьогодні у ворога сили, скажімо, для того, щоб і ресурс атакувати Одещину, там проводити якусь військово-морську операцію, десантну, зокрема, таких ресурсів ворога немає. Ворог сьогодні не може, скажімо так, і перехопити стратегічну ініціативу, вона, на жаль, у нього сьогодні є. На жаль, ми маємо втрати на наших локаціях по всьому фронту, але з іншого боку, давайте візьмемо лівий берег. Ворог очікував, що там будуть плацдарми наші, не очікував. Сьогодні героїчна боротьба наших сил оборони на цьому плацдармі. Це унікальне явище в цій бойовій воєнній історії. Ну і, власне, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим, то сьогодні російські окупаційні війська в Криму, зокрема, я думаю і впевнений в цьому, вони не переймаються, як вони будуть атакувати Одесу, переймаються тим, як вони будуть евакуюватися з нашого Криму. Це буде відбуватися. А тому що ми бачимо, що наступальні дії в Чорному морі, зокрема, з боку України, вони продовжуються. Якщо на території України ми сьогодні ведемо оборонну, активну таку боротьбу, то наступальні дії українські, зокрема, відбуваються вже й на території Росії. Нехай думають про це.
Пане Сергію, до речі, стосовно Криму, як багато засобів протиповітряної оборони ворог стягнув до тимчасово окупованого півострова, як багато військ і яким чином продовжує укріплювати острів, аби зберегти вкрадене?
Ну, насиченість максимальна. Недаремно свого часу вони назвали тимчасово окупований Крим авіаносцем, але цей авіаносець має споглядати на долю крейсера «Москва». Оборона насичена, особового складу достатньо, і через той самий Кримський міст, про який командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Неїжпапа сказав, що залишилося йому недовго функціонувати, дай Боже. Вони тягнуть максимально все, що можна, тому що саме Крим забезпечує ті наступальні, в тому числі дії на Херсонському і Запорізькому напрямку для російських окупаційних військ. Але продовжуються фортифікаційні роботи, зокрема, планують щось робити і на Кримському перешийку. А щодо систем протиповітряної оборони, теж можу посилатися в даному випадку на росіян, на окупантів. Вони говорять про те, що ця протиповітряна оборона, вона не гірша, ніж у Москві. Дивіться, в Москву теж прилітає, а в Криму взагалі йде активна робота сил оборони. То про її насиченість говорить кількість, а не якість.
Сергію, моніторю російські пропагандистські інформаційні канали в силу професійної діяльності. І останнім часом помічаю, і в принципі впродовж останніх місяців помічаю, що росіяни регулярно роблять те, що називається вкидами щодо ситуації в Одесі, Одеській області, вочевидь, намагаючись цими вкидами якось дестабілізувати настрій людей, які проживають на цих українських територіях. Тому хочу у вас поцікавитися з того, що помічаєте ви, які інструментарії вони використовують в цій інформаційно-психологічній війні для того, аби намагатися якось розхитати Одесу, Одеську область.
Ну, по-перше, інформаційні вкидання супроводжують будь-яку ворожу атаку, або ракетну, або з допомогою дронів камікадзе. Тобто моментально йде якесь вкидання там про влучання, про невдалі дії, я беру це слово в лапки, системи протиповітряної оборони. А що стосується повсякденного життя, ну це питання мобілізації, зрозуміло, тому що Одеса на слуху, як кажуть, на слово Одеса реагують всі. Тому тут я знаю, що і протидія від органів військового управління є відповідна, це зрозуміло. Ну і щодо якихось інших моментів, вони, звичайно, відбуваються, але щодо, скажімо так, більш серйозних справ, хоча інформаційні, скажімо, спецоперації, вони не менш важливі, триває контрдиверсійна робота. В тому числі ця контрдиверсійна робота з боку Служби безпеки України, вона спрямована на викриття от таких російських іпсошників, називаємо їх так, які ведуть там роботу свою у соціальних мережах в тому числі. Ну, зокрема, про те, що нас всі кинули, ну, це звичайно, це хвороба така зрадна проникає через соцмережі, що Україна не здатна боротися, ну, тобто все традиційно. Але ще раз кажу, ця контрдиверсійна робота, контрагентурна робота, вона призводить до того, що таких кидань все-таки стає менше. Ну, а людям з вашою допомогою, в тому числі, ми постійно говоримо про інформаційну гігієну, і нехай дивляться адекватні телеканали, в тому числі слухають офіційних осіб.
Дякуємо вам за інформацію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.
Навзаєм, тихого дня.